Дежавю. Червоні прапори та транспаранти комуністи святкують День солідарності трудящих. Традиційне місце збору мітингувальників біля пам'ятника Леніну. Хтось за соціалізм агітує, а хтось пожинає плоди капіталізму. Святковий бантик з портретом вождя всього за 10 гривень. Для справжніх пролетарів навіть відстань не перешкода. Микола з сім'єю приїхав з Черкащини. Каже, червоні прапори навіяли неабияку ностальгію.
Свято солідарності всіх трудящих.
Не знаю.
А що ж
А для мене тепло, радість, усмішки людей.
Підтримка.
Старе свято з новим змістом. Головний комуніст країни вирішив оголосити 1 травня днем боротьби з олігархами. Закликав трудящих озброїтися словом та підтримати народний референдум, який протягом 2 років якраз до виборів зможе консолідувати суспільство навколо нагальних питань буденності.
Скільки треба платити з доходу сім'ї за житлово-комунальні послуги, яка подальша доля нашої землі України, яка подальша доля пенсійної реформи, тих законодавчих актів, які намагаються нав'язати, чи це трудовий кодекс, чи це житловий кодекс, це проблеми вступу України до митного союзу, можливо, приєднання до єдиного економічного простору.
Квіти до пам'ятника вождю поклали вперед на мітинг, колоною із маршем. Святкова хода завершилася на Європейській площі. Загалом в урочистостях взяли участь близько 5 тисяч людей. Назад у Радянський Союз. У Запоріжжі 1 травень пройшов вже у підзабутому совковому стилі. Трудові колективи пройшлися ходою центром міста. У колони вишикувались робітники заводів з транспарантами, кульками та прапорцями. Серед демонстрантів-добровольців люди переважно літнього віку.
Люди вышли не по разнарядке, люди вышли по зову сердца. Это замечательная традиция, замечательный праздник. Очень жаль, что молодежь как-то вот пришла, но не так активно, и особенно среднее поколение. Среднее поколение должно помнить, вот еще, скажем так, 15-20 лет тому, как их водили родители.
Свято потішило і губернатора області, каже, допомагав профспілкам в організації.
Не думаю, что здесь какие-то нужны были затраты. Ну, кроме, может быть, на музыку.
Но это все абсолютно не нужно учитывать. Это все мелочи по сравнению с тем праздником, который мы сегодня увидели.
Але свято закінчиться, і людям треба повертатися до реальності. А вона сьогодні не така вже райдужна і весела, нарікає ветеран дід Андрій.
Сел трамвай, вчера ехал рубль, а сегодня полтора. Буханка хлеба была 3, а 3,40.
Яким би не було тяжким життя, на свято годиться випити і закусити. Після парадів народ традиційно почав розгортати взяті з дому пакунки. Міліція святкувальників не турбувала.